Привіт, пацанюри та дівулі! Перед тим, як я почну головну тему мого відео, хочу вам сказати дуже класну новину. Після Різдва з восьмого січня починається реєстрація на пробне З Н О. Ця реєстрація буде тривати до тридцять першого січня. До речі, пробне З Н О по математиці буде двадцять третього березня. Вперед, любі пацанюри та дівулі, здаємо пробне З Н О по математиці. До речі, воно платне. Коштувати буде пробне З Н О від ста тридцяти двох гривень до ста тридцяти дев'яти. А тепер основна тема цього відео. По старій добрій традиції, якщо більше десяти чоловік задають мені одне й те саме питання, то я знімаю відео, де детально даю відповідь на ваше питання. І так, сьогодні це сільський коефіцієнт. Як його отримати і чи варто його боятися пацанюрам та дівулям не з села? Скажу чесно, в усіх ваших питаннях між рядків я прочитав отаке питаннячко до себе. Сергій, ну невже це чесно, що комусь додають бали до З Н О лише тому, що він з села, а мені не додають? Давайте сьогодні детально поговоримо про це. Обговоримо чотири основні питання. Перше. Що таке сільський коефіцієнт? Друге. Як його отримати? Третє. Чи варто ребятулям, які не з села, боятися цього коефіцієнту? І четверте, звичайно ж, моя думка на рахунок цього коефіцієнту. Ну дійсно, чи справедливо це, коли комусь додають бали до З Н О лише тому, що він з села? І так, поїхали. Поговоримо на цю цікаву, на мій погляд, тему. І так, що таке сільський коефіцієнт? Це такий коефіцієнт, на який будуть домножати конкурсний бал учасника З Н О, да не простого учасника, а учасника села. На сьогодні цей коефіцієнт становить одна ціла дві сотих. Уявімо з вами конкретну ситуацію. У нас з вами є Петро, у нас з вами є Юля. Вони обидва хочуть вступити в один університет. І уявімо, обидва вони набрали по сто вісімдесят балів на З Н О. Но тут виясняється, що Петро з села, а Юля з міста. Отже, в цей університет поступає Петро, а Юля йде лісом. Я думаю, ви зрозуміли смисл сільського коефіцієнту. Тепер поговоримо про наступне. Як отримати сільський коефіцієнт? Уявімо ситуацію, у нас є дівуля Юля. Юля захотіла сільського коефіцієнту, але о біда, Юлінька наша з міста. І що вона робить? А робить вона наступне. Вона вчиться в одинадцятому класі, і за місяць до завершення школи наша Юлінька переводиться в сільську школу і закінчує навчання вже там. І по факту наша дівуля має право претендувати на сільський коефіцієнт, тому що вона завершила школу в селі. Але наша держава не така дурна, і наша держава бореться з такими хитрими юлями. Наша держава придумала спеціальні правила. Отже, які правила? Сільським коефіцієнтом мають право користуватися лише ті випускники, які зареєстровані в селі не менше ніж два роки. Поэтому, дорогі любі Юлі, Петі і всі інші хитрі парніші, нічого у вас не вийде. Як мінімум два роки треба бути зареєстрованим в селі. А тепер наступне питання. А чи варто боятися цього коефіцієнту ребятулям не з села? Щоб не бути голословним, давайте проаналізуємо, як цей коефіцієнт вплинув на вступну кампанію в дві тисячі вісімнадцятому році. Я знайшов дуже класне інтерв'ю, інтерв'ю фахівця центру ЦЕДОС Єгора Стадного, який дуже круто охарактеризував, наскільки вплинув цей коефіцієнт на вступну кампанію, і охарактеризував конкретними цифрами. Заяви на вступ до вузів подали двадцять вісім тисяч одинадцятикласників з села. Без сільського коефіцієнту на бюджет вступили двадцять три відсотки абітурієнтів, на контракт тридцять шість відсотків. А тепер увага! Завдяки цьому коефіцієнту на бюджет зарахували вісімсот сорок вісім випускників сільських шкіл. Лише вісімсот сорок вісім вступників використали цей коефіцієнт, і він їм реально допоміг. Це мізерний відсоток просто відносно всіх людей, які вступали до університетів. По цій причині ну не треба зовсім паритися на, на рахунок того, що приїдуть всі з, з села і заберуть у вас бюджетні місця. Отже, що можна сказати? Як показала вступна кампанія дві тисячі вісімнадцятого року, цей коефіцієнт аж ніяк не заважав людям не з села вступати до університетів. І тепер останнє. Любі пацанюри та дівулі, хочеться сказати свою думку на рахунок цього коефіцієнту. Я вважаю, що це дуже-дуже погана практика. Я вважаю, що лише знання, лише знання мають бути основним показником при вступі в будь-який вуз. Хочете допомогти ребятулям з села вступити в якийсь університет? Зробіть їм якісну освіту. Підніміть зарплати вчителям, якось мотивуйте вчителів краще, краще навчати цих ребятуль в селі, да? А не просто тупо додавати якісь бали їм, да? Ну, не за знання, а просто тому, що він з села. Я думаю, я вам дав відповідь на ваше питання на рахунок сільського коефіцієнту.
Дорогі мої любі пацанюри та дівулі, звідки б ви не були, з села, з міста, ми обов'язково підготуємося до З Н О так, що вам не треба буде ніякий коефіцієнт. Поэтому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під відео, рекомендуйте мій канал своїм друзям. Я вас всіх дуже люблю. Всім па-па.